ТОП-3 десерти без випікання, які я готую щоліта. Для першого десерту желатин заливаємо водою та залишаємо до набухання.
До кисломолочного
Молочного сиру додаємо цукор, ванільний цукор та молоко і перебиваємо блендером до однорідності.
Набухший желатин
Желатин розтоплюємо на водяній бані або в мікрохвильовці.
До нього
Додаємо ложку сирної маси, щоб вирівняти температуру, і вливаємо до всієї сирної маси. Знову перебиваємо блендером. Далі дрібно нарізаємо любі фрукти або ягоди, у мене це полуниця. Наприклад, свіжий ківі чи ананас не підійде, бо не дасть масі загуснути.
Додаємо
До сирної маси і все ретельно змішуємо.
і переливаємо
Всю масу у форму. Заздалегідь її краще застелити харчовою плівкою.
і відправляємо
В холодильник до повного застигання. Такий десерт можна робити і порційно в стаканчиках. Для другого десерту лохину змішуємо з натуральним густим йогуртом. По столовій ложці масу викладаємо на пергамент і відправляємо в морозилку приблизно на годину. Головне не більше, бо десерт вийде надто твердий. Потім кожну штучку добре занурю в розтоплений шоколад. До шоколаду додаю ще трішки олії. Для третього десерту желатин заливаємо молоком або вершками і відставляємо до набухання. У сотейнику з'єднуємо цукор, молоко або вершки та жовтки. Ставимо масу на середній вогонь і постійно помішуючи доводимо до кипіння. Знімаємо з вогню, додаємо набухший желатин, ванільний цукор та перемішуємо. І потім додаємо сметану. Знову ретельно перемішуємо. Сюди можна також додавати любі фрукти та ягоди. У мене це нектарини. Дрібно нарізаємо, перекладаємо у форму та заливаємо молочною сумішшю. Трішки перемішуємо все і відправляємо в холодильник до повного застигання. Цей десерт просто неймовірний, зі смаком пломбіру, обов'язково спробуйте приготувати.